Війна мене застала в місті Херсон, тобто безпосередньо я бачив, як відбувалися ці первинні бої на самому Антоновському мосту. То для цивільної людини, яка знаходилась там і, в принципі, вела цивільне життя, це було дуже важко. Боженька відвів, спас мене не споняли, не перевіряли. Просто шість місяців я намагався майже не виходити з дому. І намагався просто вижити. І це мені напевно вдалося за рахунок побратимів, з якими я дружив на строковій службі. Тобто певний час була українська мережа, був зв'язок, була можливість виходити, і, ну, відповідно, вони розуміли мою ситуацію, де я знаходжусь, і безпосередньо допомагали мені фінансово і морально. А стосовно самого виїзду з Херсону, то, напевно, це просто Божий случай, скажімо так що типу, добрі люди виїжджали і сказали не бери з собою на військовий квиток, не речі, нічого, ми витягнемо тебе під підлогом того. Ну, Там були свої моменти, але я типу, витягнув. У мене вийшло виїхати в Одесу, де безпосередньо мої побратими зі строкової служби допомогли мені далі просуватися. До військової справи, окрім строкової служби, тобто загальне розуміння, яке я там отримав, отримав знання, які потрібні вже безпосередньо в самому війську, це все там. Мотивувало саме те, що я бачив, яке надмірне ставлення безпосередньо до українців. Я бачив ті жахи, які вони робили з людьми, я бачу, як яких катували. Ну, типу, це не передати словами, це просто одні емоції. Тобто, ті перші бої на Антоновському мосту, потім ті блокпости, безсмислені перевірки, безсмислене катування людей. Тобто люди заходили туди з ціллю знищувати українське суспільство. Знищувати самих людей і вони не бачили ніяких ранів і берегів, тобто це просто дикі собаки, яких кинули, вбивають і знищувати все, тому саме ця людь. Та ненависть мотивувала мене піти до війська і точно в такому ж порядку знищувати їх. Розпочалась кампанія новоствореної бригади 15 мобільний Сталевий кордон і вирішив спробувати себе саме там. Тобто я навіть служив і двох тижнів, мене не дуже влаштовувала та посада. Я стояв там на посаді кінолога. Я вирішив, що я здоровий хлопець і можу спробувати себе в більш такій серйозній професії, як гвардія наступу на той момент. Я командир вогневого відділення. Тобто в моєму відділенні є три розрахунки, відповідно три гармати, які виконують свої службово-бойові завдання на лінії зіткнення. Тобто мені поступає задача, де що виставити, як зробити, і я це виконую. Ми не мали взагалі уявлення, що таке артилерія, як вона має працювати. І взагалі не розуміли, які у нас будуть посади, до якого роду військ ми будемо належати, тобто чи до піхоти, чи до саперів, чи до артилерістів. Тут о, таке дуже було розмите уявлення про це все. Але попало саме в артилерію, де вже два роки даємо нормально прикурити. В принципі, якщо порівнювати наш труд з трудом піхоти, яка знаходиться на самому лінії зіткнення, на самому Ноліке, то в принципі важкого в артилерії нічого нема. Від нас залежить це ступені готовності, щоб ми своєчасно могли відреагувати на команду і здійснити вогневе ураження по ворогу. Точно, влучно і кучно, ключові завдання, які перед нами ставлять, і я думаю, ми їх виконуємо, наскільки це можливо. Колектив у мене відміни, як і вище керівництво, яке нам завжди допомагає і прислуховується до нас, так і мої підлеглі, так і наші побратими з сумніжних підрозділів. Бажання залишатись в армії. Залишатись в армії навіть після того, як ця вся кампанія закінчиться. Тому що ми межуємося, вони як є, так і залишаються нашими сусідами. І я думаю, що якщо один раз вони спокусились на нашу неньку країну, то це може бути ще раз. До цього треба бути готовим як і молодому суспільству, так і відповідно командирам, які вже здобули свій безпосередньо передовий досвід, і можуть його передати.